Вірус імунодефіциту людини уже давно перестав бути вироком. За умови вчасної діагностики і пожиттєвого прийому антиретровірусної терапії АРТ інфікована людина може створювати родину і жити повноцінно. Окрім АРТ, в Україні сьогодні доступні препарати, які запобігають зараженню ВІЛ.
Людям потрібна профілактика медикаментозна. Вона в нас є безкоштовна для людини. Це теж одна таблетка в сутки, але сьогодні ми хочемо презентувати таку доконтактну профілактику медикаментозну, яка є ін'єкційна, яка буде колотися внутрішньом'язево раз на 2 місяці.
Владислав досі приймав препарати для профілактики зараження у таблетках. Дізнавшись, що в Україну завезли ін'єкційний препарат, вирішив, що зробити один укол на місяць буде зручніше.
Я почув інформацію і новини, що типу з'явилась така ін'єкція, яку можна зробити, так як я зараз на таблетованій формі. І я захотів спробувати. І так вийшло, що я буду першим, хто буде її здавати в Черкаській області.
Зробите ін'єкцію, і наступного разу потрібно її пройти через 4 тижні.
Новий метод профілактики ВІЛ – ін'єкційний препарат тривалої дії Каботегравір застосували в Україні вперше у 2024 році. Нині ж засіб надали у Черкаську область. Першої партії вистачить для забезпечення профілактики ВІЛ у 10-11 осіб. Щоб звернутися до Черкаського спеціалізованого медичного центру, направлення не потрібне.
Міжнародні донорські організації надали нам цей препарат. Ми маємо на сьогодні 75 флаконів для пацієнтів. Для нас це вперше. Будемо пробувати.
Засіб надається пацієнтам безоплатно в рамках національної програми з ДКП для забезпечення антиретровірусними препаратами людей, які мають високий ризик інфікування ВІЛ. Важливо знати, ДКП не замінює використання презервативів, а доповнює бар'єрну контрацепцію.